Вітаю, друзі! На зв'язку математик Радислав. Я професійний тренер онлайн-школи «Є математика» і допомагаю досягти впевненості у знаннях та навичках. Ефективно готую до атестації, З Н О, Д П А, олімпіад з математики, викладаю спеціалізовані та університетські курси, а також розвиваю критичне та логічне мислення, що позитивно впливає на інтелектуальний розвиток моїх учнів в цілому. Я надаю освітні послуги як дорослим, так і дітям. Якщо у вас, вашої дитини чи у ваших знайомих виникають складнощі з освоєнням та розумінням якоїсь нової теми, є необхідність поновити знання та навички з попередніх тем, класів чи курсів, потрібно якісно підготуватись до З Н О, Ен Ем Ті, Д П А чи Олімпіади, або ж є потреба освоїти якийсь спеціалізований чи університетський курс з математики, то вихід із цих ситуацій є. Я допомагаю у вирішенні цих питань з гарантією результату та надаю належну увагу своїм учням вивченні математики з контролем прогресу та сучасними онлайн-інструментами. Чому варто потрапити на заняття саме до мене? З однієї сторони, батьки отримують навчання з дитиною по індивідуальному плану, який покриває шкільну програму та дає запас знань та навичок на майбутнє, на заміну Г Д З виконання результативних практичних робіт з математики з розумінням природньої суті речей, підвищення успішності дитини, паралельний розвиток її пам'яті, уваги та концентрації. І нарешті заощаджені час та нерви, гарантований розвиток дитини. З іншої сторони, учні отримують якісні онлайн-заняття на платформі Discord, індивідуальну навчальну програму та графік занять з автонагадуваннями, власний електронний конспект та відеозапис пройдених занять, автоматизовані домашні завдання та контроль прогресу знань та навичок через контрольні зрізи знань. Ну а в цілому я навчаю не просто запам'ятовувати формули та правила, а розуміти їхню суть та ідеї, які в них закладені, що неодмінно стане перевагою в професійному житті. Надавати якісне та прогресивне навчання мені допомагають досвід та досягнення моїх учнів. З математикою я пов'язаний більше шести років, це викладацька діяльність і авторські освітні проекти з однієї сторони, та прикладна математика в аналізі даних та програмуванні з іншої. Окрім того, дев'ять із десяти моїх учнів досягають бажаних результатів, і тільки один з десяти припиняє навчання в силу відсутності мотивації та недостатньої заохоченості до навчання і тому подібне. За цей час вдалося допомогти більше ста учням досягти високих результатів у навчанні, здачі З Н О, Д П А та у підготовці до олімпіад. Звертайтесь до перевіреного професійного тренера з математики та отримуйте позитивний досвід від освітніх послуг. Є математика, є інтелект. Ваш провідник у мистецтво мислення – математик Радислав.